За роки і десятиліття невтомної наполегливої роботи Микола Петрович Нога зміг консолідувати і мобілізувати всі резерви заради активного розвитку територій Конотопу, Шостки, Кролевця та районів заради того, щоб полегшити життя простої людини.
Я особисто планую думати тільки за конкретних людей, які живуть на цій території. Проста людина зачасту і дуже часто потребує підтримки. Хтось за її повинен думати, повинен прогнозувати, як їй буде жити сьогодні, завтра і через якийсь час. І для того, щоб створити нормальні і хоч трошки кращі умови, ніж на інших територіях, от те, це треба зробити. Я це зрозумів.
Він звик відповідати за свої слова і дії. Він точно знає, що зможе стати гарантом добробуту і стабільності подальшого розвитку регіону на вищій вертикалі влади.
Сьогодні все більше рішень управлінчого характеру приймається в Києві. Якщо на державному рівні не буде глобального, серйозного і е, цілеспрямованого підтримку нашої території, місто не зможе далі ефективно розвиватися. І я це розумію, як, ну, як ніхто розуміє. Працювати з людьми, працювати для людей. Принцип такий. Треба спуститись до простої людини. Треба допомогти простій людині. Треба створити умови для того, щоб вона хоч трошки жила краще. Оце таке завдання я бачу.
Допомогти, підтримати, захистити просту людину зможе тільки той, хто роки і десятиліття переймався її проблемами і знає про них не по чутках. Микола Петрович Нога – правильний вибір задля поліпшення твого життя.
Николай Петрович заражен таким качеством, если можно так сказать, что заражен, новаторство. Это генератор новых идей, человек, который с удовольствием впитывает эти новые идеи, привозит их в город и заставляет думать людей, которые рядом с ним. Я, как представитель осветы, могу сказать, Молодежный центр социального партнерства и творчества – это один из первых таких интересных проектов, которые привез Николай Петрович, заставил думать, и в конечном итоге мы его имеем, и очень результативно он работает. Это он привез идею из Европы зарплаты трижды в месяц. Только бюджетники города Шостки получают зарплату, два аванса и заработную плату трижды в месяц. Такого больше нигде нет. Николай Петрович очень большое внимание уделяет сфере образования. Не только сохранена вся, вся система образования, в том числе внешкольные учреждения, которых снова-таки больше, чем в других городах области, значительно больше, но и развивается система образования. Досконально зная все проблемы нашего города, проработав одиннадцать лет на посту мэра, кто, как не он, Может донести до высших слоев нашей власти, и способен он их решать. Поэтому я убеждена, что кто, как Николай Петрович, достойно представит наш город в Верховной Раде. Поэтому я призываю всех граждан поддержать его кандидатуру на выборах в депутат Верховной Рады.